Добрий. Дякую. Добрий. Можна музику, будь ласка? Все? Всі готові? Готові. Тоді час. Вітаю вас, шановні судді. Мене звати Дар'я, я шеф-бариста кав'ярні Fairfinch. Хочу, щоб ви сьогодні зі мною відправились у мандрівку до чудової Туреччини з її прекрасними традиціями заварювання кави у джезві. І я почну із заварювання кави класичної. Для цього я візьму каву Колумбія Фінка Ля Резерва із міста Сіудад Болівар, регіона Антіокія, brew ratio якої буде 5 грамів кави на 50 мл води. Обробка honey. Тривалістю 96 годин. Висота зростання 1800-2000 метрів над рівнем моря. Ферма налічує 30 гектарів площею і належить компанії «Кафе Люмбус». Сама ферма була придбана у 2018 році, коли попередні власники зіткнулися з фінансовими труднощами через низькі ціни на каву. Попередні власники були традиційними виробниками кави без особливого знання про вирощування спешалті кави. Оскільки сама ферма не працювала протягом останніх декількох років, ентузіазм менеджера Хуана Феліпе, який розгледів невикористаний потенціал високогірної і родючої місцевості, при тому, що вона знаходиться у заповідній зоні, яка охороняється. Кава збирається із повністю стиглих ягід, які проходять по каналу до переробки, проходять процес депульпації і після цього проходять процес анаеробної ферментації протягом 96 годин у повністю закритих банках. Після цього процесу кава сушиться протягом 15 днів на сонці. Джезви я буду використовувати від компанії Soy, які зроблені із цільного мідного листа товщиною 1,5 мм кожен, всередині покриті сріблом вищої якості, яке при заварюванні не впливає на смак самої кави.
Я буду використовувати чашечки в традиційному турецькому стилі по 50 мм. Вони будуть нагадувати вам галасливі базари Туреччини, на які ви можете зайти, замовити собі каву, а також випити і відчути цю саму атмосферу. Джезви я буду самі чашечки я буду накривати кришками. Це допоможе дрібним частинкам, які утворилися під час приготування моєї класичної джезви, осісти, а вам це допоможе насолодитися самою джезвою без дрібних частинок і мати приємні відчуття. У Туреччині є прекрасна традиція, яку ми знаємо, це гадання на кавовій гущі. Тому сьогодні я буду вашою ворожкою і пропоную вам за допомогою моєї класичної джезви вибрати собі передбачення на цей рік. Я зараз розкажу інструкцію, як правильно пити мою класичну джезву. Моя класична джезва для вас, будь ласка. І моя класична джезва для вас, будь ласка. Я поставлю перед вами таймер, який пропікає, коли буде 2 хвилинки. Після цього ви зможете відкрити кришечку, розмішати тільки самі крема і зробити декілька ковтків. А після цього я якраз розкажу щодо свого гадання. А поки перед вами є інформація, якщо ви могли щось не записати щодо моєї класичної джезви, будь ласка. А поки я почну приготування до свого авторського напою. Для цього я буду брати цю ж саму каву Колумбія Гейша, брюрейша якої 10 грамів кави на 100 мл води.
Авторським напоєм я хотіла створити такий напій, який би нагадував вам про сонячні пляжі Туреччини з прекрасним морем, а також шовковистою пінкою, яка буде лоскотати вам ноги, коли ви будете стояти біля берега. Так, можете вимкнути. Розмішайте обов'язково саму пінку декілька разів за годинниковою стрілкою. І після цього зробіть повністю два ковтки. Так як я сьогодні ваша ворожка, я допоможу зробити вам передбачення на цей рік. Тому, будь ласка, за допомогою моєї кави ви зможете не тільки побувати в тій атмосфері, але і вибрати для себе передбачення. Тому, будь ласка. Будь ласка. Мені казати не обов'язково, нехай воно залишиться у вас. А я продовжу приготування своєї авторської джезви. Джезви, які я буду брати із компанії Mediterranea, із мідного листа товщиною 1,5 мм, всередині покриті харчовим оловом і мають латунну ручку, яку має низьку теплопровідність. За рахунок саме цього вважається, що це допомагає меншій частині вологи випаровуватися, зберігати саму пінку і ароматику самої кави. Я буду фільтрувати за допомогою спеціальних фільтр-пакетів, які допоможуть затримати більшу частину мілких частинок, які утворилися під час змелювання. І буду використовувати три види алкоголю. Перше це буде Triple Sec Kuiper. Він надасть моїй каві цитрусових ноток.
Буде 80 мл, це буде на два напої. Я буду одразу замішувати на два напої і охолоджуватиму тим часом їх самих льодом. Буду використовувати гамонді бітер, який надасть навпаки нотки грейпфруту та гвоздики. 10 мл на два напої. Буду використовувати солодкий вермут Філіппеті, який надасть нотки черешні. 10 мл. А також по 20 мл апельсинового фрешу, щоб надати баланс тому той цитрусовій нотки, яку я надавала. А також лимонний фреш 20 мл, щоб надати більшої кислотності моєму напою. І 20 мл цукрового сиропу, який я попередньо зварила. Запишіть, будь ласка, дескриптори моєї авторської джезви. Апельсин, грейпфрут, гвоздика та черешня. Текстура ніжна, тіло легке соковите, кислотність низька, солодкість вище середньої, гірчинка довга і стійка. Для мого авторського напою я буду використовувати склянки із серії «Дзига», які будуть нагадувати вам візантійські вітражі церков, які були у Константинополі до приходу османів. І ви, насолоджуючись моїм алкогольним авторським напоєм, зможете якраз таки перенестися до тих відчуттів, де ви на березі моря відчуваєте цей прекрасний смак і зможете повністю відпочити. Охолоджувати як і алкоголь, так і саму свою авторську джезву я буду за допомогою льоду. Оскільки саме мій напій треба пити виключно холодним, оскільки під час того, якщо він починає ставати теплим, він змінює свій смак. Також я до свого алкогольного напою додаю спеціальну форму для коктейлів, для пінки, Easy Foam називається, 10 натискань на два коктейлі буде.
Дякую. Сама традиція збиратися у компанії, обговорювати якісь речі або, в принципі, збиратися самому, насолоджуючись смачною кавою, залишилась з нами навіть через століття з Туреччини, оскільки ми знаємо, що турки завжди збиралися для того, щоб обговорити якісь речі політичні чи просто обговорити те, що відбувається вдома. І зараз я надам форму своєму алкоголю для мого авторського коктейлю. Дякую. Сподіваюся, що у вас сьогодні прекрасний настрій, і ви зможете повністю насолодитися як і коктейлем, так і самою атмосферою. Я вам бажаю повністю відчути ці прекрасні пляжі, прекрасне тепле сонце, а також гостинність і приємний смак коктейлю. Будь ласка, моя джезва для вас. Насолоджуйтесь. І моя джезва, будь ласка, для вас. Насолоджуйтесь.
Якщо забули щось записати щодо мого авторського коктейлю, перед вами є листівочки. Будь ласка, для вас і для вас. Дуже дякую, що сьогодні побували у мене, і сподіваюся, що це дасть вам приємний настрій. Час.
Ну що, друзі, прекрасний виступ від Дар'ї Познякової. І судді вже зараз смакують кавою і думають, які бали ставити. Тому що справді суддям сьогодні дуже непросто, потрібно оцінювати різних учасників та учасниць. І кожен готує каву по-особливому, по своєму авторському рецепту, з різними інгредієнтами, різні смаки. Просто одна кава смакує.